Разом із покійним Олександром Федоровичем пані Ірина пліч-опліч пропрацювала тридцять років. Метр міського лялькового театру навчав тоді ще молоду дівчину, яка тільки-но закінчила виш та влаштувалась на роботу, всьому, що знав та вмів сам. І тому звістка про те, що наставника, колеги та доброго друга не стало, жінку приголомшила.
тридцять років я прийшла назад в театр, і оце ми з ними працюємо. Ці тридцять років працювали дуже тісно. Я починала з актриси, потім стала режисером. Ну і, звичайно, як молода актриса, він як режисер допомагав. Він взагалі був дуже такою людиною. Колектив його полюбив, бо він дуже добрий, дуже світлий, він ніколи, <laughs> як оце, голосу не повисить. Ну, такий дуже лояльний, ну, не можу, я не знаю, це дуже велика втрата до мене, особливо, тому що ми з ним дуже дружні були. І в одному кабінеті багато років, ну, як, ну, як це, рідну людину втратили.
Олександр Федорович Борсук пропрацював у міському театрі ляльок тридцять вісім років. Прийшов до цієї улюбленої без перебільшення багатьма поколіннями криворіжців культурної установи одразу після здобуття вищої освіти за ляльковим фахом в тодішньому Харківському інституту мистецтв. Він жив роботою, він вважав театр своїм другим домом і повністю віддавав себе творчому процесу. Тож залишив по собі десятки вірних друзів, які прийшли провести його в останню путь, а також значну творчу спадщину, перевірену роками виступів на сцені. Крім того, неодноразово виступав в інших містах України, зокрема у Чернівцях, Вінниці, Києві та Чернігові.
Він був і актором, і режисером, залишив у спадок нашому театру майже двадцять п'ять вистав. Його основний напрямок був це українська класична казка. Так, це був справжній метр лялькового казкового мистецтва. Останні роки він присвятив, як і усі ми, допомозі нашим дітям.
Шість років тому Олександр Федорович Борсук дізнався про онкозахворювання і з тих пір активно боровся з цією недугою, але подолати її так і не зміг. Серце метра міського театру ляльок зупинилось в суботу двадцять першого жовтня у віці шістдесяти п'яти років.
Це втрата непоправна така для нашого театральної спільноти, для нашого міста. Режисер понад сорок років в театрі ляльок, справжній лялькар. Знаєте, ми його запам'ятаємо за його особистими ролями. Це Святий Миколай на всіх наших заходах і такий проникливий образ у нього, який він створив. Це дуже багато лялькових вистав, які були подаровані, створені з душею. Це його роботи на телебаченні, де він як, як каскар розповідав, спілкувався з малечою, з діточками.
Панахиду за упокій світлої душі артиста провели в храмі на мікрорайоні П'ятий Зарічний. В останню путь провести заслуженого діяча культури міста прийшли його рідні, близькі та колеги по творчому цеху.
За традицією, після церковної панахиди труну з тілом артиста провели під гучні оплески присутніх. Своє останнє місце спочинку багаторічний режисер-постановник міського театру ляльок отримав на центральному кладовищі. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.